Фузаріоз орхідей – це дуже підступне грибкове захворювання, яке вражає корені, основу стебла та судинну систему рослини. Його важко вилікувати повністю, але на ранніх стадіях можна спробувати зупинити розвиток. Ознаки фузаріозу. Коріння стають коричневими, порожнистими, ніби висохлими із середини. Основа стебла темніє, з'являється гниль. Листя жовтіє, зморщується і відвалюється. При зрізі видно, що судини стебла мають фіолетово-коричневий відтінок. Лікування. Хвору орхідею негайно відставити від інших, щоб не поширити грибок. Видалити всі вражені корені та частини стебла до здорової тканини. Місця зрізів обробити спеціальним фунгіцидом у вигляді порошку. Використовують системні фунгіциди, які діють всередині рослини. Наприклад, фундазол найчастіше застосовують для орхідей методом замочування коренів або полив слабким розчином. Топсин М аналогічний за своєю дією. Превікур або Магнікур Енерджі працює і проти фузаріозу, і проти бактеріальних інфекцій. Корені можна замочити у розчині фунгіциду на п'ятнадцять-двадцять хвилин, потім підсушити і посадити у свіжий субстрат. Протягом кількох тижнів повторювати обробки за інструкцією. Зазвичай це один раз на сім-десять днів. Використовувати тільки свіжу кору. Горщик також добре промити і знезаразити. Забезпечити хорошу вентиляцію, поливати тільки після повного підсихання субстрату. Температура повинна бути не вище плюс двадцяти чотирьох градусів і без різких перепадів. Важливо, якщо фузаріоз сильно пошкодив серцевину орхідеї, врятувати її вже неможливо. Для профілактики завжди стерилізуйте інструменти і не переливайте орхідеї. Пам'ятайте, навіть якщо орхідею врятувати важко, кожен досвід робить вас сильнішими у догляді.